Привіт! Як подивитися, по яким пошуковим запитам користувачі попадали до вас на сайт? Безплатні методи. Так ось, у нас є сайт топ десять лучших сайтів з безплатними фільмами та серіалами. Ось такий ось сайт. У нього є U R L. А, Перший сервіс — це Google Analytics. Ось наш Google Analytics. Ми перейшли сюди. Головна сторінка. Далі нам потрібно вибрати источник трафика, весь трафік, канали. Далі ми вибираємо, за який час. Далі вибираємо, де основний параметр, пишемо друге. І тут пишемо ось целевая страница. Далі потрібно вибрати дополнительный параметр і тут вписати ключове слово. І ми бачимо, що показує в основному not provided чи not set. Google Analytics показує, не показує, по яким запитам користувачі приходили до нас на сайт. Також є інший сервіс, другий, це Google Search Console. Ми попадаємо в Google Search Console, далі у нас є обзор, далі є ефективність. Йдемо в ефективність, опускаємось ниже, переходимо во вкладку «Сторінка». Тут бачимо тот U R L, по якому ми хочемо подивитись, по яким пошуковим фразам користувачі попадали на наш сайт. Ми вибираємо топ десять, наш, нашу сторінку. Далі переходимо на запити. І ось тут багато є запитів різних, по яких користувачі попадали до нас на сайт. Також ми можемо усі ці запити е, скачати. Де це робити? Нам потрібно справа вверху знайти кнопку «Экспортировать». Нажимаємо на неї, і тут «Сохранять в Google таблиці» или в Excel. Ви можете скачати усі запити, які є по цій сторінці сайту. Побачимось у наступному відео.